Так, всім привіт! Знову замовлення, але скажу вам чесно, замовляла першу посилку. Ще перша посилка не прийшла, замовила іншу посилку, другу. Щоб прийшла та посилка, я побачила, які саджанці прийшли, я б другої посилки б не замовляла. Але вже оскільки я її замовила, то вона прийшла і знову вам хочу показати. Знову той самий магазин. Знову відкриваю про вас. Не хотіла на пошті відкривати. Думаю, вже покажу вам, як воно все воно тут. Ну, в общем, що воно і до чого. Так. Так, накладна. Подарунок опять лютики мені. Ще подарунок Лілія. І подарунок ще одна Лілія. Так, дивіться, дозамовлювала по акції горіхи і вишеньку захотіла, бачу, ціна була приємна також. Ось вишенька чорнокорка. Бачу, брунючка є. Корінець будемо дивитися, того що я того разу, як знімала вам відео, то ну, казала, потрібно коріння дивитися. То були такі, по-моєму, черешня стаката була. На ній брунячка була, а на корінні непонятно, якийсь дефект, ось таке, ну, я не знаю, таке здорове корневище задубівше, і від нього пару пагінців. Це, видно, якась хвороба, чи що. Ну, я посадила, але корінь був неякісний. От, то ось дивіться, така вишенька замовила. І горішки. Ось замовила ще горіх грецький велетень. Садимо з вами. Замовила ще горіх грецький кочерженка. Ну, ось тут брунючки якісь бачу пішли знизу. Значить, живий. І замовила грецький горіх Ковинська бомба. Так. І ще один горішок замовила також. Ідеал називається. Посадимо, погода, як бачите, дощовитенька, удобримо, все зробимо. Будемо надіятися, що приживеться. Ну що ж, на цьому буду з вами знову прощатися. Ви ставте лайки і коментуйте.